Ой, ні, це зовсім не смачно. О, до мене прийшла геніальна ідея. Для початку міняю вбрання, а тепер можна зайнятися садівництвом. З кавуновим насінням я впораюсь в два рахунки. Мені потрібна лопата та горщик з землею. Зараз викопаю ямку. Ой, вибачте, друзі, я вас не помітила. Ну що, повернемось до садівництва. Так ось, мені треба помістити це насіння в цю ямку, закопати її в землю, а потім обов'язково полити водою. А тепер набираємось терпіння. Ой, що відбувається? Вона вже росте? Ось це так. Не може бути, щоб так швидко. Друзі, я геніальний садівник. Який же великий кавун в тебе виріс. То я сама в шоці. І в мене є ідея, що з ним зробити. Для початку знову перевдягнусь і розрубаю його одним рухом. Готово! Ось це було круто! Дякую. Уроки карате не пройшли дарма. Але повернемось до мого кавуна. Ой, який він солодкий та соковитий, просто смакота.
Oh my.
Ненсі, здається, тобі нема рівних не тільки в садівництві, але й в поїданні кавунів.